Якщо він добрий.
Та дуже добрий. Дуже добрий. Ми зараз знаходимося у державного нотаріуса Бучацької Людмили Володимирівни.
Я не сказала. Слухайте, прекратіть цю комедію, будь ласка. Для чого ви це робите? Ви до мене прийшли, що, познущатись з мене чи що?
Ні, так а чого? Я просто...
Не заходьте, будь ласка.
Ні, то почекайте, так ви мені ногу, я до вас...
Виключіть, будь ласка, ваш цей.
А що таке?
Для чого?
А що таке твориться з вами? А що таке з вами? І ще є час до обідньої перерви.
<laughs> 12 годин.
Ні, почекайте. Я би хотів з'ясувати...
Я не хочу з вами нічого з'ясовувати. У мене нема вашої спадкової справи. Будь ласка, державний нотаріус, туди звертайтесь.
Чекайте, заберіть руки від мене, будь ласка. Перепрошую, заберіть руки. Я звернувся до вас, оскільки отримав від вас листа. Це ви зі всіма так говорите, відвідувачі?
А у мене нема про що з вами говорити. Я вам все сказала.
Я дуже перепрошую, я би хотів просто звернутися з проханням роз'яснити мені,
Вибачте, по-перше, у мене обід почався з 12-ї.
до кого мені... Перепрошую, поясніть, просто поясніть мені, до кого...
Да? По-друге, у мене нема вашої спадкової справи, вашого батька.
Ви можете послухати мене?
У мене нема спадкової справи. Я її не заводила, я не веду.
Поясніть, будь ласка, до кого мені звернутися, щоб отримати свідоцтво про спадщину. Можете пояснити?
Ваша справа у завідуючого.
У завідуючої Ластівки.
Да.
Чи Митровки?
Хто сказав?
Митровка.
Валентина Миколаївна.
Валентина Миколаївна, до неї звертатися.
Звичайно. Ну да.
Ну так і все, в принципі, що ви так нервуєте, я не розумію, що ви...
Я не розумію, на що ви оцю комедію влаштовуєте. Вам це так подобається.
Це не комедія. Це не комедія.
Це ваш стиль спілкування з людьми, я знаю, з посадовими особами.
Ну, у мене стиль спілкування, принаймні, такий, що я не пригаю і руки не виламую, і не виштовхую з кабінету.
Слава Богу, що до цього не дійшло.
Ну, так.
Я вам вдячна за це, що ви мені руки не виламуєте.
Да. Я вам так само вдячний, що ви мені не розбили голову.
Всього доброго.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Валентина Миколаївна, доброго дня.
Да. Доброго дня.
Я прийшов до вас з питанням. Відправила мене до вас ваша колега.
Угу.
Сказала, що в неї нема спадкової справи.
Та хай візьме, чого ви мене знімаєте?
Ну, як чому знімаю? Я хочу з'ясувати, чому.
Виключіть телефон. Ну, так ми нормально розмовляємо, ти ж.
Так ми дуже нормально. Просто я вже тут годину у темряві, от в такій от, як у смерті знаходжуся. Дивіться, друзі, бачите, це світло, як в цьому, в темному лісі. І хотів би з'ясувати, як мені отримати свідоцтво про спадщину. Я вже був у вас, ну, нормально був у вас. І дайте мені, будь ласка, правове роз'яснення згідно закону про безоплатну правову допомогу. Куди мені звернутися, до якого нотаріуса, щоб отримати
Будь ласка, тут документи чужих людей.
Свідоцтво про спадщину. А я себе знімаю. Можна себе знімати?
Себе знімайте, ну тут документи, ви не маєте права.
От ні, я себе знімаю. От дивіться, дивіться, я себе знімаю. От, бачите?
Ну ви знімаєте тут документи мій стіл.
Ні, я знімаю себе.
Ну то я зараз не можна.
Ні, я знімаю себе.
Це заборонено.
Себе не можна знімати? Себе знімати не можна?
Ні, ну ви мене знімали тільки що тут документи на столі.
Ні, я себе знімаю.
Ну себе знімайте.
Поясніть, будь ласка, до кого мені звернутися?
Так справу, а чого вона справу не справу?
Я не знаю, ви керівниця, ви розберіться тут.
Ну, будь добре, будьте добрі, без цього. Зробимо.
Зробите?
Ну, так будемо робити справу, що.